Наступний вид – це підберезник твердуватий або бабка тополева. Цей гриб є доволі цікавим різновидом обабків, які за своїми характеристиками наближаються ближче до підосичників, ніж до підберезників. Підберезник твердуватий є дуже витривалим видом, особливо щодо плодоношення в сухі і навіть посушливі літні дні, а також вирізняється своїм масивним і дещо монструозним зовнішнім виглядом, особливо це характерно для зрілих плодових тіл. Зустріти цей підберезник можна в листяних лісах, особливо в лісах заплавного типу, де ґрунт зволожений завдяки своїй близькості до водойм. Також цей гриб можна зустріти і в лісополосах, він полюбляє добре освітлені місця та галявини. Плодоносить бабка тополева з кінця липня до середини листопада. Плодові тіла цього виду частіше з'являються поодиноко і рідше невеликими групами. Цей гриб, на відміну від інших підберезників, що часто обирають партнерство з березою, росте в тандемі з тополями, часто утворюючи мікоризу з тополею сріблястою, рідше це може бути осика. Віддає перевагу вапняковим ґрунтам, але може зустрічатися на піщаних ґрунтах і на суглинку. Шапинка тополевої бабки має діаметр від 6 до 20 см. Молоді плодові тіла мають напівкулеподібний капелюшок, а старіші більш опуклий та подушкоподібної форми, а у зрілих плодових тіл з деяким заглибленням у центрі. Поверхня шкірки шапинки червонувато-вохряного або сіро-буруватого забарвлення. Іноді може мати дещо фіолетовий відлив і бути світлішою у молодих екземплярів. Гіменофор цього виду обабків спочатку прирослий, потім вільний, білуватого кольору. З віком набуває кремово-жовтуватого чи сіруватого забарвлення, а при натисканні стає оливково-коричневим. Пори губки дрібні, завкруглені та білуваті, з віком кремово-жовтуваті, споровий порошок у гриба оливково-бурий. Ніжка підберезовика твердуватого від 5 до 15 см довжиною та від 1 до 4 см в діаметрі. Форма її циліндрична чи веретенно-подібна. Ніжка суцільна, у основи вона іноді звужується, в верхній частині вона біловата, а в нижній частині буровата. Ніжка покрита бурими чи чорними лусочками, кількість яких збільшується ближче до основи ніжки. Ці скабри утворюють характерний для цього виду сітчастий візерунок. Лусочки спускаються по ніжці ніби повздовжними рядками. М'якіть цього підберезника твердувата, навіть більш щільніша в порівнянні з підосичниками.
В шапинці та верхній частині ніжки вона біла, а основи доволі часто жовтувато-зелена. При розрізанні м'якіть шапинки розовіє чи червонішає. У верхній частині ніжки вона стає червонувато-сірою. Натомість у основі ніжки оксидація відбувається до зеленуватого чи синього кольору та згодом м'якіть чорнішає. Запах бабки тополевої слабкий, але приємний та грибний. На смак текстура цього гриба щільна та приємна. Завдяки щільній структурі своєї м'якоті бабка тополева вважається одним з найкращих підберезників для кулінарного застосування. А ще цей гриб дуже рідко буває червивим. Смак цього гриба досить приємний, його можна використовувати для приготування різноманітних страв, він добре піддається сушці. Як я вже зазначав, цей вид є дуже витривалим до посушливих умов і після старту плодоношення здатен витримувати температуру більше за 30 градусів Цельсія, коли більша частина грибного царства вже висохла.